Сьогодні хочу зачепити таку ключову для кожної жінки тему. Чому чоловіки не хочуть одружуватись? Поспілкувавшись зі своїм старшим сином, у якого є клуб по чоловічій психології, я зрозуміла чоловічу сторону медалі. І тепер я можу розповісти про це як з жіночої призми, так і чоловічої. Отож, давайте пробіжимось тезично. Перше – страх перед втратою свободи. Чоловік досить часто відчуває тиск зі сторони родини та суспільства і починає сумніватися у шлюбі. У нього виникає відчуття, що шлюб обмежить його свободу, самореалізацію, розвиток. Важливо розуміти, що свобода у стосунках можлива. У моїх стосунках з чоловіком є свобода. Ми не тримаємо один одного біля спідниці. Ми даємо один одному простір, але в будь-який момент ми можемо вийти на відеозв'язок. Проте, на мій погляд, людина повинна самостійно перед стартом стосунків виставляти особисті кордони. Друге – фінансове побоювання. Шлюб часто асоціюється з фінансовими витратами. Весілля, побут тощо. Багато чоловіків бояться, що жінка почне маніпулювати розлученням та поділом майна. Я б дала важливий акцент на тому, адже якщо одна людина в сім'ї набагато успішніша від іншої, то це напряму впливає на можливість маніпулювати та погрожувати розлученням. Цих фінансових побоювань немає там, там, де жінка і чоловік на однакових рівнях. Третє. Соціальні зміни. Сучасні пари все частіше обирають життя без офіційного шлюбу, бо це нівелює можливість маніпулювати розлученням та судовими процесами. Шлюб перестає бути обов'язковим кроком у стосунках, а для старшого покоління це важливо у психологічному плані. А молодь у цьому не бачить сенсу. І я можу їх зрозуміти, адже їм не промивали мізки десятиліттями, що це необхідність. Адже клятву перед Богом можна дати і без підписання документів. Часто чоловіки прикриваються фразами: «Навіщо тобі штамп у паспорті? Ми ж кохаємо один одного». Це може бути форма уникнення відповідальності, так скажем, ми жінки. А чоловіки скажуть: Ти що, мені не довіряєш? То навіщо тобі цей інструмент, яким можна маніпулювати? Чи я тебе чимось не влаштовую? І кожен буде вірити в свою правду. Я б віддала перевагу особистій відповідальності та зрілому вибору людини. Наступний момент, який важливо зазначити, це історичні та культурні причини. Традиційний чоловік – це добувач, а жінка – берегиня вогнища. Сучасна емансипація жінок викликає відразу у чоловіків. Раніше я думала, що на кожну сильну жінку знайдеться сильний чоловік. Але правда життя є абсолютно інша. Сильний чоловік не хоче боротися за роль лідера з іншою жінкою, яка є сильнішою. Він хоче людину, яка зможе стати його міцним тилом та підтримкою. І ніхто не говорить, що вона повинна при цьому забувати про свій простір та особисте становлення. Тому, на жаль, такі хвилі, як фемінізм, у багатьох випадках ще більше відштовхують чоловіків створювати шлюб з молодими дівчатами, які хочуть бути абсолютно незалежними і встигати все самі, втрачаючи при цьому жіночність. П'ятий пункт. Емоційна невизначеність. Багато жінок стикаються з емоційними труднощами, з небажанням чоловіків, які відмовляються брати базову відповідальність. Припустимо, є ментально здорова жінка, яка готова притримуватись традиційних цінностей. Проте зустрічає чоловіка, який ще не виріс з позиції хлопчика та не може відсепаруватися від батьків, не маючи особистого простору і не маючи чіткої бази, яка може гарантувати стабільність для майбутнього. І хто б що не говорив, але для нас, жінок, це важливо. Тому я закликаю вас, дорогі жінки, відповідально ставитися до вибору чоловіка. Ну і останній момент. Чоловіче бачення шлюбу. Чоловік створює сім'ю для закриття базових потреб. Це секс, планування майбутнього з цією жінкою та виховання дітей. Чоловіки дивляться на це як на укладення угоди. Як на мене, основна причина того, що чоловіки не хочуть одружуватися, є те, що вони не настільки люблять цю жінку, щоб жертвувати заради неї хоч чимось. Їм добре і так. Проводити час, отримувати задоволення та ласки від неї. Знати, що вона чекає його без претензій, Додаткових зусиль та вимог з його боку. Та й мій чоловік почав більше вкладатися в нашу сім'ю, розуміючи, що ми його підтримка та фортеця. Одруження та штамп в паспорті є важливо, хто б що не казав. Це про те, щоб бути разом насправді, а не на словах. І не просто коли є вільний час. Цінуйте свій час та молодість, не розмінюйтесь на безперспективні зустрічі. Я дякую вам всім, що були зі мною. Якщо вам відгукнулося, підписуйтесь, ставте уподобайки, залишайте свої коментарі. І до зустрічі в наступному відео.